Ми сильні, повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра для збудування. Адже і Христос не догоджав собі. Але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, упала на мене. А все, що раніше було написане, написане для нашого навчання. Щоби через терпіння і втіху Списання ми мали надію. Бог терпіння і втіхи, нехай дасть вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно, одними устами виславили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте одне одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Кажу, що Христос став служителем обрізаних заради Божої правди, щоби підтвердити батьківські обітниці і щоб язичники прославляли Бога за його милість, як написано, тому прославлятиму тебе між язичниками і оспівуватиму ім'я Твоє. І також говорить: радійте язичники з його народом, і знову хваліть Господа усі народи, хваліть Його усі люди. Аїсая каже буде корінь Єсея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятися народи. Бог же надії, нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надії. Певний я, брати мої, за вас, що ви сповнені доброти, сповнені всякого знання і можете інших навчити. Написав я вам дещо сміливіше, брати, мов би, нагадуючи вам через благодать, дану мені від Бога, що я є служителем Ісуса Христа між язичниками, виконуючи священницьке служіння Божого Євангелія, щоб жертва язичників виявилася прийнятною і була освячена Духом Святим. Тож я маю чим похвалитися в Христі Ісусі щодо Божих справ. Бо не смію говорити про те, чого не вчинив Христос через мене для навернення грішників Словом і ділом, силою ознак і чудес, силою Божого Духа. Отже, від Єрусалима та його околиць і аж до ілірика Я завершив Євангелія Христа. До того ж, намагався благовістити не там, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати на чужій основі, як і написано. Ті, кому не сповіщено про нього побачать, і ті, які не почули, зрозуміють. Багато разів мені чинили перешкоди прийти до вас. Нині ж, не маючи більше місця в цих землях та впродовж багатьох років маючи бажання прийти до вас, як тільки вирушатиму до Іспанії, я прийду до вас. Маю надію побачити вас під час подорожі, і що ви будете супроводжувати мене туди після того, як спочатку я хоча б частково задовольню своє бажання. А тепер я йду в Єрусалим, щоби послужити святим, оскільки Македонія та Ахая виявили бажання зробити деякий збір для богих святих, які живуть в Єрусалимі. Зволили, бо є їхніми боржниками. адже якщо язичники стали співучасниками в їхніх духовних справах, то повинні їм у тілесних послужити. Як тільки це зроблю і вручу їм цей збір, то піду через ваші місця до Іспанії. Певний, що коли прийду до вас, то прийду в повноті благословення Євангелія Христа. Благаю вас, брати, нашим Господом Ісусом Христом і любов'ю Духа, разом зі мною ревно перебувайте в молитвах за мене до Бога, щоб визволитися мені від невірних у Юдеї. І щоб моє служіння в Єрусалимі було прийнятне, святим, щоби з Божої волі з радістю прийти до вас і відпочити з вами. Бог миру, нехай буде з усіма вами. Амінь.